Такий балкончик. Ранком ми їхали велосипедом до Шумська, то й холодно було. То оділися так вже по-осінньому, так, Ксенія? Ставили там. Така була спека, а за вітер прохладний. Зранку було тепліше. О, тут така велика бесідка. Це на велику компанію. Да, Ксенія? От тут велика компанія може збиратись. Цілий клас в школі може прийти віддихати, відпочивати. А тут також є мангал. Теж можна спекти шашличок. О, класно тут. От тут така гойдалка класна. Ксенія, <laughs> погойдайся трошки, погойдати тебе трохи. <laughs> Згадаєш дитинство?
Да.
Тут ще одна така шикарна бесідочка. Дай я тобі трошки розкачаю тебе. І будеш кататись. А як була мала, то так любила кататися, що це не можна було забрати. Бачиш, як класно. Ото шикарна бесідочка.
О,
Так, Сеня?